Стародавній Ромен. Тут вирували ярмарки, відомі на всю імперію. Тут був молодий Тарас Шевченко, знався з веселими людьми і в засланні багато років по тому згадував їх незлим тихим словом. Дотиком прозаїчного крила художник і поет торкнувся історії цього ще Володимиру Мономаху відомого місця. Нащадки не забули і оцінили. Сучасний Іллінський ярмарок у Ромнах вирує не на Ільїн день. Його проводять ближче до осені, коли святкують і День міста. Цей красивий крам, мабуть, не схожий на те, що міг би купити в Ромнах Тарас Шевченко. Та, власне, і не за тим він тут бував. Замість шопінгу дихав атмосферою. Місцеві люди вірять, що вона передалася крізь віки сьогоденню. Тож залюбки відвідують знамените торжище, хай навіть і не таке масштабне, як в епоху оптових складів двадцять першого століття.
Тарас Григорович Шевченко двічі бував на нашому славному Іллінському ярмарку, який ще в вісімнадцятому столітті був започаткований і мав одне з ведучих місць, то е, саме Тарас Григорович Шевченко, мабуть, і спонукав для того, щоб наш Іллінський ярмарок відроджувався. Ми вже п'ятий рік поспіль е, стараємося відродити те славнозвісне торжище, коли говорив Шевченко про нього. І, е, звичайно, нам дуже приємно, що до нас на Іллінський ярмарок, ось на це свято, е, завітала, ну, майже е, вся Україна, і Полтавська область, і Сумська область, і е, Чернігівська область. І нам дуже хочеться звернутися зараз до земляків, е, наших роменців, які проживають в інших містах і в інших областях, е, з закликом, щоб вони не забували своє рідне місто, щоб вони завжди е, з великим задоволенням приїздили сюди, тому що їх тут завжди чекають, їх тут завжди радо зустрінуть. Е, не тільки міська влада, а, мені здається, кожен роменець.
Як і колись, гречні панянки вбрані етнографічно. Що колись було повсякденним одягом не від заможного життя, буття сучасне з нього милується, наче відлунням стародавнього українства. Цим самим милувався і Тарас. Не монументальний пам'ятник, звичайна собі людина, хоч уже його сучасники так не вважали.
Уявіть собі, коли вам тридцять чи тридцять один рік, і ви е, е, ледве отримали е, вільну, вийшовши з кріпацької родини і повернулися з Петербурга, і за такий короткий термін е, приходите в Київ чи якесь містечко, навколо вас збираються люди, значить, і всі вас слухають, записують, а, а десь вже там тридцять один чи тридцять два роки скажуть, оце батько наш приїхав, він е, скаже нам правду, що нам, українцям, робити. Тобто це, ну, людина фантастичної енергетики, яка могла передати свою енергію іншим людям і так далі. І людина фантастично відповідальна, тому що, значить, Шевченко постійно думає, да, Він закоханий якийсь там, з нього закохані багаті, розумні жінки, українські жінки в тому числі. І він собі думає, що ну як я, простий чоловік, можу, що народ скаже, якщо я з багатою людиною, яка сьогодні не дуже допомагає поки що простим українським людям, значить, буду жити в сім'ї. Очевидно, ота довіра до мене, яка є, буде втрачена.
Що ж до пам'ятників, то ось він, один з перших пам'ятників Кобзареві в Україні та світі, розташований у середмісті в сквері на бульварі імені, звичайно ж, Шевченка. Автор – відомий український скульптор і культурний діяч Іван Петрович Кавалерідзе. Він зробив цю історичну пам'ятку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, що робить її однією з найперших у монументальній Шевченкіані, принаймні достеменно першим в історії повнофігурним пам'ятником Тарасові Шевченку. І хоч він сам не був скульптором, саме скульптури допомогли йому, тоді ще юнакові, стати знаним художником.
Всі його петербурзькі друзі були абсолютно переконані, що це геніальний художник, причому художник і в графіці, там, в естампах, в акварелях, в всьому. І недаремно він, вийшовши з кріпацтва, стає академіком Російської академії, отримує відповідний статус, повагу і так далі. І, напевно, так і було, аби Шевченко не жив Україною, її історією, її трагедіями, значить, він був би не лише знаний на, на терені там Російської імперії чи там Східної Європи, а, звичайно, такого найвищого рівня в світовому контексті.
І все ж більше ми знаємо Тараса поета. Часом буває так, що формальна шкільна програма народжує в душах геть неформальну любов до цієї поезії, що надихає чимось більшим, ніж просто звуки і образи.
Для мене сам Шевченко розпочався, я так думаю, звичайно, зі шкільної скам'ї. І е, були тоді такі уроки позакласного читання, і треба було вивчити вірш е, на пам'ять Тараса Григоровича. Це було дуже-дуже багато років тому. Але е, я, можливо, не все, але е, той вірш, який запав мені з усієї збірки Кобзаря, це, звичайно, була «Лілея». За що мене, як росла, люди не взлюбили? За що мене, як виросла, молодую, вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту?
Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір. Милосердний святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї.
Це не просто твори, які можна читати, це просто душа. Якщо ти ці твори пропускаєш через душу, ти очищаєшся, ти оновлюєшся, ти починаєш по-новому взагалі е- цей світ восприймати На українську сприймати цей цвіт.
Ці щасливі молодята теж колись сиділи за партами і, певно, теж вивчали Шевченкову поезію. У них будуть діти і підуть до школи вчити, між іншим, ті самі поезії, що вони собі знайдуть у Шевченка.
Для нас надзвичайно важливо сьогодні у контексті двохсотріччя з дня народження Шевченка, от якби подивитися на те, що говорили про Шевченка в попередній період, особливо радянський період, і е, змінити е, такий погляд, ракурс, ракурс. Починаючи із формального боку, от я завжди кажу, що, наприклад, ну, я не можу сприйняти, коли в школах для дітей там е, висить портрет Шевченка в старшому віці, в шапці, в кожусі і так далі. Очевидно, це мусить бути молодий енергійний чоловік, який, якого або як він сам себе малював. От у портретах сорок першого, сорок третього, сорок п'ятого року є що вибрати. Не художник, він сам себе малював як енергійну європейську людину. Очевидно, якісь акценти змінить вивчення його творчості, бо у нас вивчення творчості якраз таке, то, то він бився, боровся за простий народ проти панів, то він бився, значить, за Україну, а, а треба ширше подивитися на історичні твори його, на твори на релігійну тематику, на твори ліричні, романтичні. Тобто ну, він наскільки багатоварний, що не можна зациклитися лише на заповіті чи ще на кількох творах.
Старі фотографії показують нам старе місто, а місто відомо не стільки стіни, як люди. Ось і молодий Шевченко, коли згадував ці місця, згадував про людей анекдоти, історії, які зберіглись у щоденниках. В тысяча восемьсот сорок пятом году я случайно видел это знаменитое торжище. Три дня сряду глотал пыль и валялся в палатке покойного Павла Викторовича Свички. Сам он называл себя только огарком от большой свички. Это был сын того самого полковника, что шутки ради закупил во время контракта в Киеве все шампанское вино без всякой коммерческой цели, а так, чтобы подурачить польских панов, приехавших в Киев с единственной целью покутить. А в своем местечке Пирятинского уезда он учредил заставу, чтобы не пропускать никого, ни идущего, ни же едущего, не накормив его до отвалу и не напоив до положения риз. После таких шуток натурально, что после большой свечки едва остался маленький огарок, да и тот скоро погас. Мир праху твоему, мой благородный друже. Коли ще не було фотосвітлин, чарівні миті зупинялись на кінчику пензля. Шевченко зміг нам залишити образи світу, як він його бачив. Мабуть, це тому, що він не просто на нього дивився, він роздивлявся те, що криється глибше, ту сутність речей та явищ, які визначають наш світ.
Крім геніального художника чи поета, звичайно, він людина, яка дуже займався тим, що якби був дослідником чи краєзнавцем. Він мандрував Україною, записував, замальовував культові споруди. Що цікаво тут, коли він дізнавався, що десь в якомусь регіоні є щось унікальне місце, він обов'язково там був, спілкувався.
Він дуже багато записував фольклорних речей, пісень, е, традицій та етнографічних речей. Під кінець життя, десь п'ятдесят дев'ятого шістдесят першого року, він спільно зі своїм приятелем Михайлом Чалим е, почав думати, як нести українську освіту і культуру в сільську місцевість. То він почав працювати над абеткою найпростішою, над підручниками, як українську мову, як зробити освіченими наших людей, які не мають можливості профінансувати освіту. Тобто, як ми зберемо усю інформацію, що ми маємо про Шевченка докупи, звичайно, ми отримуємо українця номер один. Для мене це абсолютно очевидно, що би наші вороги не писали, не придумували про нього, бо елементарна річ, яку можемо перевірити, можна провести соціологічне дослідження і запитати, хто ви вважаєте найвизначніший з українців, хто найбільше зробив для української історії і культури, традиції, звичайно, отримуєте Тараса Шевченка. Тому е, і мусимо ставитися до нього як до українця номер один.
Міський парк у Ромнах теж Шевченковий. Тут люди гуляють і хто зна, може, не тільки галасливим ярмарком згадують про поета. Гучну згадку про нього подарує чотирнадцятий рік, бо в країні лунатиме слава людини, якій виповнилось двісті років.
Можливо, така якби підказка і владі, в тому числі, і місцеві, і центральні. Коли ми кажемо про двісті років дня народження Шевченка, очевидно, треба більше інвестувати в ідеї і в творчість. Тобто, ну, не обов'язково там ще двадцять пам'ятників зробити. Ну, за радянських часів теж пам'ятники робили, але творчості і ідей не так багато знали Шевченка. Тобто сьогодні треба, може, перевидати те, що менш знане. Може надрукувати, скажімо, ілюстрації Шевченка чи картини, які взагалі мало хто знає. Тобто показати, зробити фільм про нього, показати яку правдиву історію про його життя. Тобто я б сьогодні говорив, що все-таки ми повинні двісті років дня народження Шевченка не для себе робити, бо, чи для чиновників, бо чиновник як собі думає, значить, якщо на двісті років він вибив гроші і щось йому поремонтувати, то він краде там відсотків тридцять. Хтось пам'ятник збудує, щось на цьому заробить. А треба інвестувати в Шевченка, тобто в його ідеї, в його життя, його творчість.
Більшість зображень Шевченка після заслання показують його в шапці й кожусі. В кінці п'ятдесятих років дев'ятнадцятого століття українська діаспора Петербургу пустила моду на народний одяг. Багаті поміщики вважали шиком прогулятися столицею в кожусі. Тому такий вигляд поета – данина тогочасній моді. Але мода змінюється, зате лишаються спогади про фантастично цікаву людину, небайдужу до інших людей і до цілого світу.
От якщо говорити таке, що він нам заповів, і говорити про такі афористичні речі, то, очевидно, підказка навіть в самій назві. І мертвим, і живим, і ненарожденним в Україні, поза Україною моє дружнє послання є. Тобто це дружнє послання до всіх українців, що були, що є, що будуть і ще що не родилися. Як його перечитати, там дуже багато підказків, текстів, контекстів, значить, як нам діяти. І е, ну, кінцівка мені найбільше подобається, бо Шевченко взагалі дуже критичний до українців, до себе.
До нашої історії, до наших політичних діячів. І я завжди шукаю щось таке, щоб ну, закінчилося оптимістично. І закінчується оптимістично, бо і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. Отак закінчується один з найважливіших творів Шевченка. Думаю, що так ми мусимо планувати роботу, щоб забулася срамотня година і мали державу, і про яку мріяв Шевченко, і про яку мріємо ми.
Стародавній Ромен. Тут вирували ярмарки, відомі на всю імперію. Тут був молодий Тарас Шевченко, знався з веселими людьми і в засланні багато років по тому згадував їх незлим тихим словом. Дотиком прозаїчного крила художник і поет торкнувся історії цього ще Володимиру Мономаху відомого місця. Нащадки не забули і пам'ятають.